Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є великий асортимент запчастин до навіски, починаючи від кронштейнів механізма, серьги механізма, пружини, гайки серьги, кронштейн, ось тяг навіски задньої, гайки, втулки, шплінти,
Не, ну просто ты же сказал. Ясненько. Ну, добренько, давай тогда.
пальці, рычаги, ось такі поперечини механізму навіски задньої і ось такі ЮМЗ. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtz.com.ua, також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.